Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – інформаційні процеси. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, що таке інформаційні процеси, як людина отримує, шукає, передає, опрацьовує та зберігає повідомлення, якими пристроями користується під час роботи з повідомленням. Ти вже знаєш, що людина отримує інформацію з навколишнього світу, використовуючи органи чуття. Наприклад, органи зору допомагають нам сприйняти дев'яносто відсотків інформації, органи слуху – дев'ять відсотків і один відсоток припадає на всі інші органи чуття. Відповідно, дії при отриманні інформації з навколишнього світу, які ви виконуєте, називаються процес. Людина постійно знаходиться в процесі, який називається життям. Отже, процес – це послідовність взаємозв'язаних дій, що тривають протягом певного часу. А відповідно інформаційні процеси – це обмін відомостями між людьми, людиною та пристроєм, пристроєм та пристроєм, обмін сигналів між живою та неживою природою у тваринному і рослинному світі. Існують такі інформаційні процеси, як подання, збирання, передавання, пошук, обробка, зберігання та захист. Зараз я вам щось розповім більш детальніше. Як я вже сказав, людина отримує повідомлення за допомогою своїх органів чуття. При цьому може користуватися спеціальними пристроями. Наприклад, використовуючи електронні ваги для зважування предметів, спідометр, який фіксує швидкість руху. За допомогою мікроскопа вивчаються дрібні предмети. Барометр визначає атмосферний тиск. Ви також можете мені назвати дуже багато пристроїв, за допомогою яких ви отримуєте інформацію. Упродовж життя ми постійно шукаємо нові повідомлення, які допомагають нам розвиватись. Для цього найчастіше ми ставимо запитання собі, друзям, батькам, вчителям, знайомим. Крім того, ми звертаємося до різних інформаційних джерел. Це такі, як, наприклад, книга. Можливо, це пошук відомостей в інтернеті. Це може бути довідкова служба на вокзалі або електронна енциклопедія. Також ми отримуємо інформацію із профорієнтаційних терміналів. Для здійснення успішного пошуку людина має чітко сформулювати запитання з потрібної теми про предмет чи явище, звернутися з ним до відповідного джерела, отримати повідомлення та опрацювати його. Отримані чи знайдені повідомлення можна передати. Наприклад, текстові, звукові, графічні повідомлення можна передати, використовуючи сучасні пристрої, наприклад, мобільний або стаціонарний телефон. Це може бути факс або, наприклад, супутниковий зв'язок. Такі пристрої дозволяють нам передати інформацію на будь-якій відстані.
Опрацювання повідомлення, як правило, пов'язане із зміною. Повідомлення опрацьовуються під час зміни способу їх подання. Наприклад, скрипаль грає на скрипці. Перетворюється повідомлення, написані нотами, на звук. Також, відзнятий матеріал на відеокамеру, використовуючи комп'ютер, ми можемо монтувати відеоролик для того, щоб продемонструвати повідомлення. Опрацювання повідомлень відбувається з метою вирішення певного завдання, наприклад, розв'язання задачі з математики. Розв'язати задачу можна за допомогою міркування, пригадування, виконання обчислень над знаннями, які отримали раніше. Кінцеві чи проміжні результати можна зберігати, а можна передавати, щоб, наприклад, обговорити чи опрацювати. До винайдення писемності люди зберігали повідомлення у своїй пам'яті. Пізніше вони навчилися зберігати повідомлення на різних предметах – носіях. Отже, носій повідомлення – це будь-який предмет, що містить його та може тривалий час зберігатись. Носії повідомлення з давніх давен постійно покращувалися. Ну, відповідно, починаючи ще з перших носіїв повідомлення, таких як наскельних малюнків п'ятнадцять тисяч років тому, пізніше появилися глиняні дощечки шість тисяч років тому, папірус, який з'явився п'ять тисяч років тому, і, зрозуміло, перші друковані книги, які з'явилися майже шістсот років тому. Сучасна ж людина зберігає інформацію, використовуючи книги, магнітні стрічки, фотоплівки, лазерні диски, магнітні диски, а також флеш-карти. Для отримання, пошуку, передавання, опрацювання, збереження повідомлень люди різних професій використовують комп'ютери та інші електронні пристрої. У школах учні опрацьовують повідомлення упродовж усього навчального процесу, шукаючи потрібні відомості з різних тем та предметів, передають один одному повідомлення, співпрацюють, зберігають повідомлення на комп'ютерах і в зошитах, демонструють результати своєї навчальної діяльності, використовують для цього різноманітні пристрої, про які ми поговоримо вже в наступному уроці. На цьому сьогодні все. З вами був Міша Коханич. Дякую за увагу.